І так, ось, нагадаю, друзі, нам треба взяти в кожуха під утеплення. Ось ці асбестові труби дві в овалі, і ця буде окремо.
Так, друзі, приварив другий стакан. Тепер треба герметизую все. Бельгійський союдал. Те, що треба. Герметизую і зовні, і внутрі, з двох сторон. І так, друзі, це у нас вентиляція, це у нас димоход, газовий котел. Вентиляція у нас з ковпачком, вона нижче, а газовий котел ось так він вище. Тут замовнику герметизацію зробити і, в принципі, все. Так, і переход на наш окремий асбестовий димар. Теж герметизую внутрі і герметизую снаружи. Була у мене 304 сталь, 430, ну тут комбінована сталь. Є такі моменти, що є обрізки 304, значить застосовую 304. Хоча з замовником домовились про 430, ну я використовую тоді все, що в мене є, які там обрізки листа є, значить я використовую. Так. Ведемо пальцем в одну сторону, а потім в іншу. Так, класно силикон заповняє всі щілини. І внутрі теж я пройшов вже герметиком. Бельгійський союдал. Коли ти його в теплому місці застосував, то супер. І обов'язково закручуємо ковпачком. Так, і по ітогу, що у нас виходить? Наша вентиляційна, наша димоходна. Так, наша ще одна димоходна вже комплексно зібрана. Тут все під сендвіч, під утеплення і під азбестову трубу. Ковпачок я вже приєднав. І буде наш оцинкований кожух. Ось він. Оцей овал ми надягаємо сюди. Ну, здешевлюємо. <coughs> Отакий кожух <coughs> вийшов. Викатав овал, але труба цільна. Застосував оцинковку 1250 на 2 і якраз в розкрої, щоб у нас був один шов. І у нас так і вийшло, один шов. І ще одна буде така сама труба. Ось така краса у нас вийшла. Короче, томагавки. Вот они, долгожданные томагавки. Трошки підігріваю зараз і буду проклеювати лентою. Лента у мене хороша, високої плотності, товста, термостойка. Ленточка.
Поверхня повинна бути тепла, ну і головне чиста. Ось ленточка лягає тоді ідеально.
50, хоть 20, хоть 100, хоть 200, хоть 500 штук, серьезной проблемой для России не является.
Томагавки готуємо наші. Фу, друзі. Такі у нас. Короче, космічний корабель. Получается. Вот такий ось космічний корабель. Так, і тут у нас не одна труба, а дві. Нижня вставляється у нас по осадкам. Осадки у нас стікають, і вона у нас телескопічка. Тобто замовник на місці вже підгоне, ну, ті розміри, які йому необхідні. Отакий оцинкований кожух, а верхня частина у нас, виходить, нержавіюча. Ось наші томагавки готові до запуску. Ось так все і виглядає. Ось такий ось кожух вийшов під наші асбестові труби. І замовнику залишиться все діло це вставить і оцей стик загерметизувати. А в комплекті дам ленту, термостойку і головне пройтись отут, щоб поверхня була суха, чиста, ну і тепла.